Вітаю усіх! Це програма «Персона» і сьогодні в гостях у нас у студії начальник головного управління Державної міграційної служби у Львівській області Скиба Ярослав. Доброго дня!
Доброго дня.
Пане Ярославе, я завжди думаю, як підійти до людини, яка займає таку посаду, як ви, яка працює в такій галузі, бо мені видається, що люди вашого типу дуже закриті, дуже суворі і не дозволяють собі жодних емоцій чи відхилень від правил дисципліни. Ви самі себе характеризуєте як яку людину? Ви можете себе описати? Я і перелічити свої головні риси, які ви в собі відчуваєте.
Ну, я себе рахую завжди доступною людиною, звичайною людиною. Якихось таких надзвичайних завдатків я ніколи не переоцінюю. Простою, звичайною людиною, доступною людиною. Емоції, знаєте, це залежить від ситуації, куди попадаєш. Емоції можуть бути на спортивній площадці, емоції можуть бути десь з друзями, на відпочинку. Ну, звичайно, емоції є позитивні на роботі. Але в більшості в робочий час це все-таки емоції ті, які необхідно працювати, тобто виконувати ті завдання, які стоять перед тобою.
До речі, про друзів. Вам, напевно, доводиться бути обережним при виборі друзів, тому що дуже важко не помилитись. Людина хоче товаришувати з вами, бо ви йому подобаєтесь, чи людина шукає з вами товаришування, щоб, можливо, потім ви колись там допомагали, протежували. Як ви відсіюєте справжніх людей від тих, кого ви бачите, хто хоче вас використати?
Ну, на жаль, скажу вам чесно, що мені більше в житті попадались такі друзі, які є дійсно друзі. Тобто вони друзі по житті, багато років. Хоча завжди кажуть, чи може бути один друг, чи багато друзів. Я вважаю, що в тій чи іншій ситуації не може бути один єдиний друг ціле життя, тому що життєва ситуація міняється. Ти переходиш з одного місця проживання в інше, ти переходиш з одної роботи на інше, розумієте, друг кудись може від'їхати, теж поміняти місце роботи. Але я вам скажу чесно, що я багатий на друзів, у мене дуже багато друзів.
А в дитинстві у вас були друзі? Мені завжди здається, що дитинство вирішальним є. Тобто, коли ви були маленьким хлопчиком, в дворі, в сусідньому дворі, у вас був друг, якого ви тепер, коли згадуєте, вам хочеться всміхнутися теплотою. Оцей перший, головний, найдушевніший.
Ну, скажу вам чесно, друзі, напевно, запам'ятовуються. На жаль, я в дитячому садку не ходив в той період часу. І перші друзі, це, звичайно, десь в школі вони зав'язується дружба. Я завжди з приємністю згадую тих друзів, які вчилися зі мною. Я вчив, закінчував восьмирічну школу. В восьмирічній школі я їх завжди згадую.
А ви не організовуєте зустрічі однокласників, чи всі розлетілися по світу?
Ні, організовуємо в нашому селі. Я народився в селі Замочок Жовківського району, і кожних 5 років там проходить зустріч випускників.
Мої однокласники, десь процентів 60-70, залишилися на місці. І коли ми зустрічаємося, то більшість з них я бачу одиниці, які, як говориться, роз'їхались по світу. Ну, це одиниці. Я вам скажу чесно, що буває так, що ми, от проходить 5 років, важко впізнати, тому що людина дуже міняється.
О, до речі, про дитинство. Хлопчики колись мріяли бути космонавтами, льотчиками, капітанами. Зараз зазвичай дітей, коли питаєш, ким ти хочеш бути, кажуть або президентом, або бізнесменом. Ви в дитинстві, перша ваша мрія була стати ким?
Я мріяв стати вчителем.
Вчителем з якого предмету?
Ну, в предмет мене, я дуже любив, ну, такі точні науки, це алгебру, математику. І всі мої колеги, всі мої друзі казали, що я стану вчителем.
Чому ж ви не стали?
Знаєте, так сталося в житті, що я пішов служити в армію. Коли в армії служив, я серйозно займався спортом.
А, до речі, де ви служили в армії? В яких військах?
Я служив у внутрішніх військах в Росії, Пенза. І з першого ж початку служби я попав, відібрали мене в збірну команду дивізії, і я 2 роки займався досить серйозно спортом.
Яким саме?
Я займався багатоборством, як літнім, так і зимовим багатоборством. Мав хороші результати, в мене була блискуча кар'єра. Я мав, в зв'язку з тим, що я на ЦС Росії по зимовому троєбор'ю зайняв друге місце, я мав вільний вступ. Був такий інститут Лесгафта, де готували військових фізруків.
То ви могли ще й спортсменом стати?
Ну, я був спортсменом і залишаюся.
О, ви зараз підтримуєте себе в фізичній формі?
Звичайно, звичайно.
Ви бігаєте, ходите. Що ви робите?
Я стараюсь, ну, я дуже багато років грав у футбол, грав за команду. Зараз я в основному займаюся, це можу пройтись, пробігтись і систематично граю в волейбол.
Зараз ви начальник управління міграційної служби. Це слово «міграція», воно для більшості має такий прохолодок певний йде від цього слова, бо слово «міграція» нас трішки лякає. Ми кудись хтось маємо їхати, розлуки. Що для вас означає слово «міграція»? Як ви сприймаєте всі ці великі міграційні процеси в нашій країні, в світі, в Європі?
Ми деколи не задумуємося, що міграція починається з самого першого, це з видачі документу певного. Тобто свідоцтво про народження, з отримання паспорта громадянина України, якогось інше посвідчення, посвідчення водія, паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Тобто ми теж мігруємо всередині нашої держави. І також ми з великим бажанням виїжджаємо за кордон. Хто для того, щоб просто подивитись, хто відпочити, хто для того, щоб працювати і так далі. Тобто кожен має свою потребу мігрувати. І для цього повинна бути певна державна політика вироблена. І ця політика повинна бути стала, вона повинна бути такою, яка захищає інтереси цього громадянина, де б він не був, куди б він не попав, що б ним не сталося. Звичайно, що для цього є консульські відділи МЗС, але поряд з тим, наприклад, для того, щоб повернулася людина, в нього можуть виникнути різні обставини. Він загубив паспорт, в нього викрали документ, він попав в такі обставини, що, вибачте, затонули десь документи і так далі. Його треба ідентифікувати, йому треба допомогти. Є і трагічні випадки, люди гинуть десь в тих чи інших ситуаціях за кордоном. Знову ж необхідно ідентифікувати людину, повідомити родичів, щоб родичі знали, що сталося з ним. Яка ж біда, що він міг повернутися, хоча б його тіло повернутися на Україну. І в такому випадку теж, коли людина втрачає ті чи інші документи, необхідно допомогти йому пошвидше повернутися, тому що він, втративши документи, він не має засобів для існування.
А у вас є така схема, як планування наступного року? Тобто є у вас принцип: приходить новий рік, 2013, ми плануємо свою роботу, маємо певні такі плани. Для вашої служби є таке планування?
Для нашої служби, звичайно, таких планів це є сугубо адміністративні плани, що стосується нашого розвитку. Ми зараз є в процесі становлення, в процесі розвитку. І плануємо, в першу чергу, те, щоб наша служба розвивалася, щоб вона ставала твердо на ноги.
А що для цього потрібно?
Звичайно, для цього потрібно, в першу чергу, це умови для роботи наших працівників, умови для того, щоб громадяни отримували якісні послуги. Тобто для цього потрібно певне технічне оснащення, для цього потрібно здійснити певні закупки, тобто самі бланки якихось певних. Тобто ми можемо планувати закупки певних бланків. Є, наприклад, посвідчення біженця, посвідчення біженця для виїзду за кордон, тимчасово посвідчення громадянина, який тимчасово перебуває в нашій державі, і так далі, і так далі. Навіть тимчасове посвідчення громадянина України. Ми можемо...
Це купа такої господарської роботи.
Так, це дуже багато тих документів, які ми повинні запланувати, щоб закупити, щоб не створювати оцей штучний, знаєте, а в нас не вистачає бланків.
Ну, ми таке чуємо достатньо часто.
Ну, ми будемо старатися, щоб цього не було. Ми будемо робити все для того, щоб громадянин звернувся і отримав цю послугу, і отримав послугу вчасно, або навіть швидше, навіть чим це передбачено законодавством.
Очолювати міграційну службу у Львові, мені здається, дуже складно, бо захід України набагато частіше мандрує, їздить, пересувається, ніж схід. Чи я помиляюсь?
Ні, звичайно, що у Львівській області видається більше документів громадян України для виїзду за кордон, чим, наприклад, в Кіровоградській, Полтавській області. Це центральні області. А тут громадяни в першу чергу ну, шукають для того, щоб виїхати за кордон, це якийсь певний заробіток. Це не є секрет.
Вам не заздрять, напевно, ваші колеги з інших областей, бо виходить, що у вас роботи більше.
Ні, я думаю, що в них теж вистачає роботи. Ну, в першу чергу, візьміть це внутрішня міграція, розумієте, є люди, що багато переїжджають. У нас, можливо, більш осідле населення. Вони, якщо вже, ви знаєте, побудував будинок, живе, старається дітей там до себе притягнути і так далі. В інших областях, будемо говорити, де є такі регіони, де розвинута промисловість, сьогодні один завод, завтра, можливо, інший, тому що він як фахівець потрібний іншому місці, розумієте? Тому судити про те, що мені важче, а іншим легше, я про це не можу, тому що я вважаю, що і в них роботи вистачає.
Пане Ярославе, у вас гарні діти, у вас добра робота, ви живете все життя з однією жінкою, якщо я правильно зрозуміла.
Так.
У вас є село, куди ви їздите до своїх родичів і друзів. Я в вас бачу щасливу людину, ви себе такою відчуваєте?
Абсолютно. Я рахую себе дуже щасливою людиною. У мене, крім дітей, ще є внук,
Ах, то ви вже двічі щаслива.
якому вже 9 рік. Я надіюсь, що чекаємо ще поповнення в сім'ї нашій.
Ще одна щаслива людина у програмі «Персона» сьогодні у наших гостях. Дякую, пане Ярославе.
Дякую вам.